Я почав їздити разом з військовими по мобільних шпиталях, ми дивилися. Ми побачили, що їм теж треба технічно з транспортом допомогти. Той транспорт, який навіть там є, він швидко виходить із ладу. Вони працюють в дуже важких умовах. І коли стало питання, який автомобіль купити, то в першу чергу було сказано: купіть автомобіль, який буде прохідний. У нас є так звана стипендія академіків, членів-кореспондентів. І деякі цю стипендію, вона там у деяких 4 тисячі, в деяких 3 тисячі, цю стипендію або частину переводили на рахунок для того, щоб зібрати цей автомобіль. Таким чином зібралася певна сума коштів, це було десь 140 тисяч, які були зібрані від членів академії. А потім от ще до нас приєдналися ті номінанти премії Кабінету міністрів, які отримали якби такий гонорар. І вони свій гонорар також перерахували. Так, панове, унікальний випадок в зв'язку з тим. Цей подарунковий сертифікат, на якому написано про те, що Академія медичних наук дарує автомобіль. Я вам вручаю ключі від цього автомобіля. Що я хочу сказати? Ну, по-перше, щоб цей автомобіль був щасливим, щоб в нього не влучали ні снаряди, ні міни, ні кулі.
Допомоги Національної академії медичних наук.
Я хочу подякувати від колективу 65-го військово-мобільного госпіталю та від військово-медичного клінічного центру Північного регіону, подякувати колективу Національної академії медичних наук України та військово-медичному департаменту за підтримку, за те, що вони дарують нам автомобіль. Для нашої роботи він найкращий підходить в цих умовах, тому що умови бездоріжжя, умови перевезення, не вся техніка справляється. А це автомобіль перевірений досвідом, перевірений часом і ну, він відремонтований в дуже гарному стані.
Ми зразу кажемо, що це не реанімобіль, але цей автомобіль може перевозити як легкопоранених, так і хворих із тих груп підсилення, які зараз знаходяться там в місті Торецьк, в місті Бахмут, в місті Світлодарськ і в Попасній, які забезпечують цей госпіталь. Його завдання з груп підсилення з цивільних лікарень до мобільного госпіталю. І з мобільного госпіталю до вертольотної площадки.
Работает нормально.
Можна їхати?
Можно ехать.